За традицією Загородній завжди в машині. За традицією. Таке, що, ну, таке враження, що він біжить від проблем.
Їде.
А, їде. Ні, машина стоїть. <laughs> Але він підготувався, він сів. Але ми бачимо неймовірне. Дивіться, що?
Добіжав, добіжав.
Він добіг.
Я добіжав.
А, добіг і вже сидить. <laughs> Сидить вже. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю.
Добрий вечір. А от я відразу хочу зачепитися. А хіба <clears throat> це неправильно, коли президент, мені здає, ну ви розумієте, я, коли ви там про Зеленського і так далі, то я Зеленський. Це моя, ну, робота така в ефірі, розумієте? Тобто я на його стороні, і я пояснюю, чому мені здається логічним і так далі, і так далі. Бо лізать не вмію. Значить, коли, наприклад, сидить президент, суттєве питання, і йому кажуть, от погано там працює і так далі. Він каже, от у мене є команда, ви бачите когось ліпшого, запропонуйте. У чому тут проблема? Мені здається, що і у Верховній Раді може бути, народитися, да? І у журналіста може народитися, і так далі. Ну, хто завгодно може сказати, пане президенте, от подивіться, наприклад, на цю людину. Вона досвідчена і так далі. Може оживити уряд?
Трішки не так.
Давай спочатку, да, біглець скаже щось.
Добіжавший, так.
Добіжавши, да.
Ну, дивіться, в даному випадку, ну, якщо запитує президент, то якщо немає кандидатів, ну важко сказати. Все ж таки, ну шукайте в уряді. Якщо, наприклад, пан Шмигаль і Кабмін не може організувати перехід економіки на військові рейки, ну беріть тоді військового, який може ставити завдання та добиватися їх виконання. Тому що, на жаль, у цьому у нас велика проблема. Росія, на відміну від нас, активно працює над розбудовою військової економіки. Вони не стоять на місці. Їхні потужності тільки зростають, вони стратегічно стають сильнішими. Тут не слід їх недооцінювати. І, ну, пан Шмигаль, наприклад, досі не вирішив питання з оподаткування прибутку підприємств оборонних. Ви знаєте, в чому колізія. В одній постанові у 2021 році є 30% прибутку підприємств, які працюють на оборону. А в березні 2022 року вони написали постанову, щоб полегшити, як вони написали, полегшити виробництво зброї, вони просто пропустили там слово «прибуток». І виникла колізія, коли тепер вже подають в суди на оборонні підприємства, вимагаючи у них прибутки, які вони, до речі, заплатили згідно з законодавством, вимагаючи прибутки, які вважаються збитками держави. І про яке розширення, і досі не вирішено це питання, незважаючи на речі, що Зеленський дав доручення Шмигалю це вирішити це питання.
Тобто тут вже і Міністерство економіки вже пише, що це маячня, так? Міністром оборони, бо зустрічалися виробники, де була проект постанови, навіть вони зробили для того, щоб ухвалити це нарешті і вирішити це питання. Ну, досі немає, на жаль, цього. Тому я прихильник того, якщо немає людей, які спроможні це зробити, то ставте вже військового, який може поставити це завдання. Ну, принаймні, міністр економіки може бути таким.
Що скажете про, як ви сказали це, уряд національної єдності?
Уряд національної.
Ну, я не думаю, що вони підуть на це, тому що вони будуть виходити з того, що якщо є монобільшість, яка теж там питання, чи існує вона, ну, формально вона ж є монобільшість, так, вони будуть виходити, якщо монобільшість, то з монобільшості повинен, якщо змінюється прем'єр-міністр, то повинен бути з монобільшості. Так вони будуть це аргументувати. Чи є кандидати? Ну, можливо, є, але ми поки що їх не бачимо. Але те, що урядова політика повинна бути змінена, це однозначно. Тому що, ну, на жаль, знову-таки, ми відстаємо від Росії в багатьох речах. Не слід недооцінювати росіян. Вони, я спостерігаю за їхньою економікою, не слід очікувати їхнього падіння економіки. Так, вони, до речі, достатньо професійно в економічному плані спрацювали. Набіуліну, от голову Центробанку Росії, десь в якомусь рейтингу Тайму чи що визнали, прирівняли до Шпеєра. Це от Шпеєр, це був міністр промисловості в фашистській Німеччині, який відповідав за виробництво взагалі, ну, промислове виробництво. І досить ефективно він працював, тому що якщо дивитися на динаміку виробництва, наприклад, танків та літаків, то 44-й рік, коли нещадно вже бомбардували Німеччину, просто вщент розносили, у них був пік виробництва всього, що це пов'язано. Чому Набіуліна? Тому що вона зробила ефективний спосіб підтримки російської економіки і перехід криво, косо, але на перехід на нові галузі економіки. Вони зараз активно нарощують обробку, активно нарощують виробництво зброї в тому числі, і у них доходить до того, що у них перегрів економіки не через те, що все погано, а через те, що у них реально вже людей просто немає. Вони вигрібли всі людські ресурси, вони дуже низьке безробіття. І тому, на жаль, у нас, маючи такі можливості, маючи тил фактично у вигляді Євросоюзу, ну, з економікою ну фактично нічого не робиться. Ну, від слова зовсім. Єдине, що полягає робота Кабміна, це бігати і випрошувати допомогу від наших партнерів, які вже відкрито нам говорять: робіть військову промисловість. Я тільки от сьогодні бачив зауваження Ходжеса. Він чітко говорить і, до речі, проводить аналогію з Німеччиною. Пік виробництва Німеччини був 44-й рік. Чому ви не робите свою військову економіку, не виробляєте зброю? Тому що їй треба фінансування, в тому числі наукових розробок. Ми повинні робити ту зброю, яку ще немає, може і не існує. Це теж повинна фінансувати держава. Ну, я знаю, Порошенко дав на дослідження там 150 мільйонів. Це взагалі гарний приклад для того, щоб і всіх олігархів, і всіх інших, щоб наукові розробки теж фінансували. Потрібні довгі гроші для того, щоб це фінансувати. Бо росіяни удосконалюють свою зброю. Я вже бачу повідомлення, з'являються FPV-дрони з тепловізорами. Бачимо, що вони от купили тоді, що в 2010 році, наприклад, ліцензію на ланцети. От ланцети – це ж ізраїльська ліцензія, яку вони купили в 2010 році. Орлан теж, це теж ізраїльська ліцензія. Так закуповуйте ліцензії, виробляйте, масштабуйте виробництво і знаходьте точки. От, ну, у росіян є больові в дійсності точки в економіці. Я вважаю їх дві. Перше, це нафтопереробні підприємства. У росіян через санкції вони не можуть модернізувати свої нафтопереробні підприємства. Більш того, якщо вони будуть зруйновані, у них не буде обладнання, щоб замінити. А це нафта, а це нафтопереробка, це дизель для танків і так далі. Тому що Китай не може дати такі технології. В цьому у них в дійсності велика проблема. Наступна больова точка росіян – це порти Новоросійська. Фактично від 30 до 40% товарообігу Росії взагалі проходить через порти Новоросійська. Тому що в дійсності у росіян дуже мало незамерзаючих портів зі зручною логістикою. Тому що, наприклад, Балтійське море може замерзати. Ну, є Владивосток, є Мурманськ, але це дуже далеко і там не така розгалужена система транспортна. І тут от виходити з того, що є, і на цьому концентруватися, тому що, ну, війна на виснаження, яка йде, це війна математики вже. Наприклад, фашистську Німеччину змогли перемогти не тільки в тому числі, що там була боротьба свободи проти несвободи, хоча Радянський Союз був союзником тоді в США та Великобританії ніяк не був демократичною країною. Просто на гору зброї, яку виробляла Німеччина та Японія, США та союзники виробили 10 гір зброї. І США витратила на війну за всю війну в нинішніх цінах 3,5 трильйони доларів. Вони більше на стратегічні бомбардувальники витратили більше, ніж на виробництво ядерної зброї. Тому це математика. І у нас повинна бути мобілізація економіки і виробництво дронів, все, що тільки завгодно, тому що росіяни не стоять на місці. Я впевнений, що після перемоги Путіна на виборах у березні вони будуть оголошувати нову мобілізацію. Такі ризики є.
Верховний суд американського штату Колорадо ухвалив рішення вилучити екс-президента Трампа зі списку кандидатів на посаду президента США 2024 року. Таке рішення суд прийняв через роль Трампа у подіях 6 січня 2021 року, коли його прихильники проникли у Капітолій у спробі оскаржити результати президентських виборів. Це судове рішення зробило Трампа першим кандидатом у президенти в історії США, якого визнали таким, що не має права очолювати Білий дім згідно з положенням Конституції. Там є стаття у заколоті або повстанні. Кампанія Трампа назвала рішення суду помилковим і недемократичним, заявивши, що воно буде оскаржено у Верховному суді США. До цього я хочу додати, ну, пару фактів. По-перше, мається на увазі не те, що він не може стати президентом, а те, що він не може брати участь у цьому В праймеріс, розумієте?
Праймеріз.
До цього інший суд у цьому ж штаті дозволив йому. Розумієте, там головна проблема, шановні глядачі, що вони не можуть характеризувати точно дії Трампа як заколот або повстання. От нема у них, здається, все написано, але от нема такої штуки. І бачите, і, до речі, в деяких інших штатах також розглядаються подібні історії. Що скажете? Тільки коротко, я хочу, щоб ще гість сказав.
Ну, дивіться, це використана 14-та поправка Конституції Сполучених Штатів Америки, яка була ухвалена після громадянської війни 861-64 року для того, щоб відсікти, ну, щоб Південні Штати, там вихідці не мало думки атакувати центральний уряд. Ну, дивіться, цей штат є і так демократичним, а оскільки Там не прямі вибори президента, тобто все рівно виборщики голосували б за демократів, це однозначно. Далі там буде ще апеляція точно в Верховний суд, а там він достатньо консервативний, більше прихильний до республіканців, тому є ймовірність, що буде скасоване це рішення. Але ми повинні розуміти, що це тільки додає Трампу балів. Він і так же випереджає Байдена десь на 4%, якщо дивитися загальну картинку. А так воно буде переконувати прихильників Байдена в тому, що, ой, точніше Трампа, що він правий, є теорія змови і так далі. Тому, ну, я так би не акцентував на виборах Сполучених Штатів Америки, тому що ми не контролюємо американську політику, а ми контролюємо те, щоб трампісти не пред'являли претензії до України. А вони пред'являють претензії до України, що ми не виробляємо зброю. Вони говорять, не виробляєте зброю, значить не хочете перемагати. Якщо не хочете перемагати, то чому американські платники податків повинні оплачувати війну, яка їх особисто не стосується? От така історія.
Дуже, дуже тобі вдячний, Тарас Загородній, дякую.